Ви бачите дуже цікавий виріб. Це один шаг. Саме так його називали працівники заводу, а потім і колекціонери монет України. Переможцем конкурсу серед підприємств для розміщення першого монетного двору України став Луганський верстатобудівний завод. І фахівці цього заводу вже почали готуватися до того, що невдовзі почнуть виготовляти перші українські монети. Раніше вони виготовляли лише значки та медалі, і все це невеликими тиражами, а виробництво монет мільйонними тиражами – це різні справи. Така робота вимагає тривалого тестування, і для цього було вирішено провести експерименти невідкладно, не чекаючи офіційних вказівок від Національного банку та міністерств. Мета – перевірити власні можливості та створити інструмент для виробництва української монети. Результатом цієї роботи є саме ця цехова монета.